Щодо безоплатного таксі, це програма, яка впроваджена Київською міською державною адміністрацією, і вона діє саме для тих пенсіонерів, і не лише для пенсіонерів, кому складно пересуватися, кому потрібна стороння допомога, щоб вийти на вулицю, поїхати там по своїх справах, кому складно взагалі вирішити будь-які свої питання за, ну, за, поза квартирою. Тому для того, щоб її скористатися, треба звернутися до Центру надання адміністративних послуг, подати заяву. Після цього управління соціального захисту населення робить перевірку, що дійсно ця людина підпадає під критерії, що їй складно пересуватися, і їй надається логін, пароль, і ви зможете зареєструватися в кабінеті і далі до ста двадцяти чотирьох годин на рік можете користуватися безкоштовно таксі. Тобто подаєте замовлення, таксі приїжджає і вас безкоштовно везуть по певних ваших справах. сорок відсотків від мінімальної пенсії, зараз це становить дев'ятсот сорок чотири гривні. Якщо вам більше вісімдесяти років, вам потрібен догляд і ви проживаєте самостійно, ви можете оформити цю доплату і отримувати щомісяця. Зараз це дев'ятсот сорок чотири гривні. Для людей, яким більше вісімдесяти років.